Вітаю вас! Ми компанія «Енергія води». І сьогодні ми хочемо познайомити вас з циркуляційними насосами лінійок Evosta 2 та Evosta 3. Ці моделі створені для ефективної роботи у системах опалення, кондиціонування, вентиляції і гарячого водопостачання. Вони поєднують надійність, простоту в керуванні, сучасні технології та енергоефективність. Обидва насоси мають 9 режимів роботи, які дозволяють підлаштовуватись під потреби будь-якої системи, а зручне керування здійснюється лише однією кнопкою. Evosta 2. Ця модель відзначається продуктивністю до 3,6 кубометри на годину і напором до 7 метрів. Вона стане чудовим вибором для невеликих та середніх систем, забезпечуючи стабільну циркуляцію та простоту в обслуговуванні. Evosta 3 – це удосконалена модель Evosta, продуктивність якої сягає 4,5 кубометрів на годину, а напір перевищує 8 метрів. Додатковою перевагою є теплоізоляційний кожух, що знижує рівень шуму при роботі насоса, а також знижує шанс утворення конденсата навколо корпуса насоса. Загальні особливості лінійки. Корпуси насосів виготовлені з чавуну з катафорезним покриттям, що забезпечує високу стійкість до корозії. Робоче колесо виготовляється з високотемпературного технополімера. Кожух двигуна та статора виготовляється з нержавіючої сталі. Для зручного обслуговування передбачена латунна пробка для стравлювання повітря. У насосів двигуни є синхронними на постійних магнітах. Тепер щодо демонстрації роботи. Ми підготували демонстраційний стенд, щоб ви могли побачити управління насосом та його роботу. Усе дуже просто. Ось кнопка для перемикання режимів роботи. Тут ми відкриватимемо кран і бачитимемо зміни на манометрі. Оскільки система замкнена і дуже маленька, зміни на манометрі будуть мінімальні, але в житті ви будете бачити реальніші показники. Таким чином, циркуляційні насоси Evosta 2 та Evosta 3 чудово підходять для невеликих приміщень, приватних будинків, квартир та котеджів. Попереду ще чимало цікавого: нові відео, огляди та поради щодо насосного обладнання. Так що слідкуйте за оновленнями від «Енергія води».